Про ситуацію в громаді протягом минулого тижня і вихідних говорив на початку засідання оперативного штабу 22 липня міський голова Олександр Панюта. Вона, ця ситуація, стабільна, але
Що стабільно, знову у нас проскакують ці випадки по африканській чумі, тому сьогодні будемо комісійно допрацьовувати ті питання, які виникають. На жаль, звужується, звужується і котиться ця проблема по громаді. Засідання відбулося останній четвер. Ще зону додавалась, ну, крім Черняхова, це у нас було Новосілки, Черняхів і 10-кілометрова зона. А це пішло Рокитнянщина, да? Рокитнянщина на тій стороні. Тому є ця проблема.
Існують труднощі із наповненням бюджету громади. В зв'язку із цим почали обмежувати використання коштів, а взагалі-то необхідно шукати нові джерела надходження до громадської казни. На прийдешньому тижні відбудеться нарада по підготовці до нового опалювального сезону. Роботи ще вистачає, необхідно все виконати, щоб 1 жовтня громада була готовою вже до роботи взимку. В кінці тижня будуть вшановувати медиків з нагоди їх професійного свята. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра доповіла про захворювання на ГРВІ. Таких випадків 60. Зареєстровано одну особу із ковідом. Якщо кількість захворювань на коронавірус зростатиме, будемо вводити в заклади медицини масковий режим, сказав очільник громади. А ось його діалог із керівником підприємства «Кагарлик-Водоканал» Володимиром Черемисом.
Сьогоднішній день у нас три пориви. Працювали суботу і неділю. Вчора два усунули, ну, в центрі те, що стало.
То це 3 плюс 2 чи
Ні, ні, три залишилось.
ще 3 залишилось? А на яких, де, які?
Ну, це на Став'янській одна, одна на Білоцерківській і на Миронівській. Один порив.
Хорошо, ну все ви справлятиметесь самі, ніякого.
Ну, сьогодні в плані тут по Став'янці і Білоцерківській. Я думаю, да.
Оці дві відкинути. А Миронівська що, без води вулиця? Чи там
Ні, там перекрили 4-5 хат.
4-5 хат?
Пориви в системі водопостачання виникали в зв'язку із збільшенням тиску у ці спекотні дні. Але до цього служби готові і все роблять, щоб пошкодження ліквідувати оперативно. Виступали на штабі керівники галузей медицини.
освіти, культури, а також керівники підприємств комунальної власності. Підсумовуючи сказане на засіданні оперативного штабу, Олександр Панюта сказав.
Безпекові заходи, ми бачите, ми не заговорили за військових, підтримка Збройних сил, все це залишається, нічого ми не міняємо. І підготовка до зими, підготовка до початку навчального року. Все воно ось у нас, і підготовка до відзначення Дня Незалежності і днів міста і сіл. Тому ось оці напрямки, які вони у нас під руками, і всі дружно засукуємо рукава, засоби масової інформації інформують про цю роботу, а всі інші працюємо, а ми контролюємо. Ну, поки так.
Інформація під рубрикою «Готуй сани влітку», а детальніше про перспективи опалення закладів освіти і не тільки. Відбулася нарада під очільництвом міського голови Олександра Панюти за участі групи проєктувальників, підрядників, депутатів міської ради і працівників відділу освіти. А що ж обговорювали? Як ми вже повідомляли, для забезпечення належним опаленням взимку ліцеїв номер 1 і номер 4 назріла необхідність збудувати котельню. Ще у квітні було проведено тендер, визначився підрядник, виконавець будівельно-монтажних робіт. Тож на нараді узгоджували остаточні дані щодо спорудження котельні. Свої питання до підрядників виникли у начальника відділу освіти Надії Омельченко, але вони вирішуються в робочому порядку. Ціна питання – 5 мільйонів 800 тисяч гривень, які має сплатити Кагарлицька громада за спорудження котельні. Крім двох ліцеїв номер 1 і номер 4, колишня перша школа, котельня опалюватиме також Центр дитячої і юнацької творчості та будинок культури в Кагарлику. Будівельні матеріали, а це головним чином модулі, і сучасні технології дозволять швидко звести будівлю. Принагідно скажемо, що йшлося і про питання не зі сфери підготовки до зими. Схоже, що Демівщансько-Кадомський старостинський округ буде знову поділено на два – Демівщина і Оріхове та Кадомка, Зорівка, Калинівка. Це можливо, виходячи з відповідних рішень Верховної Ради.
З нагоди Міжнародного дня шахів, який відзначається 20 липня, 21 липня в Кагарлицькому міському центрі культури і дозвілля відбувся шаховий турнір, у якому взяли участь 20 гравців із Кагарлика, Миронівки, Рокитного, Таращі, Ржищева, Баришівки і сусідньої Черкаської області. Перше місце виборов Юрій Богайчук із Миронівки, друге – кагарличанин Костянтин Хамаздір, третє також у нашого земляка Олега Баляса. Спонсором змагань стала Кагарлицька міська рада.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської проінформувала про понад сотню заяв і повідомлень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад, які надійшли за тиждень. Зокрема, порушено кримінальну справу по домашньому насильству, яке неодноразово вчиняв мешканець одного із сіл стосовно своєї дружини, ведеться досудове розслідування. На дорозі Кагарлик-Бурти водій 2003 року народження не впорався з кермом автівки і в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув. На вулиці Надзаводській в Кагарлику житель міста 69-го року народження після розпиття алкогольних напоїв завдав тяжких тілесних ушкоджень іншому чоловікові. Забіяку затримано і обрано йому запобіжний захід перебування у Київському СІЗО. Складено за тиждень 68 протоколів про порушення громадянами адміністративного кодексу, в тім числі 3 стосуються порушень відомої статті 130, частина 1, кермування авто у стані алкогольного сп'яніння. Решта за домашнє насильство, порушення правил дорожнього руху. Складено за тиждень 68 протоколів про порушення громадянами адміністративного кодексу, в тім числі 3 стосуються порушення відомої статті 130 частина 1 кермування авто у стані алкогольного сп'яніння. Решта за домашнє насильство, порушення правил дорожнього руху і правил громадського порядку. Стало відомо про вирок, який оголосив суд кримінальному подружжю. Злочин стався у червні минулого року. У поліцію звернулася кагарличанка з тим, що зник її 26-річний син. Напередодні пішов з дому і не повернувся ночувати, чого раніше ніколи не було. Чоловіка знайшли, але вже мертвого. Як виявилося, засуджене подружжя силою і залякуванням привезло племінника голови цієї пари на своє обійстя у Зеленому Яру. Родичі змусили молодого чоловіка, свого полоненого, якому зв'язали руки і частково ноги, пройти на галявину неподалік. Дядько приніс каністру бензину, а дядина облила ним племінника і підпалила. Від травм хлопець помер. Жахливий злочин – спалити живцем людину. Тіло відвезли в ліс і закопали з допомогою знайомих, попросили їх нікому не розповідати про подію. Але все таємне рано чи пізно стає явним. Рішенням суду за жорстоке вбивство племінника жінка сяде за грати на 14 років, її чоловік на 13.